Вітаю вас, друзі! Вчора під час розмови з чоловіком вдруг згадала про повідомлення стосовно Чернігівської області, яке я отримала ще у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому році, році, коли от ось цей ось період, я точно згадати не можу, але точно знаю, що в цей е, період. А сьогодні зранку, коли зайшла в свій телеграм-канал, е, я побачила е, повідомлення від дівчат е, з запитаннями, чи буде Росія іще наступати на Україну. І я зрозуміла, що вдруг нічого не відбувається, і те повідомлення, яке я отримала тоді, воно, скоріш за все, саме про зараз і саме про це. В тому повідомленні мені показали Чернігівську область, місто або село, я точно вже не пам'ятаю, називається Корюківка. Мені показали руйнування, показали зруйнований пам'ятник гражданським жінкам і дітям Великої Вітчизняної війни, пам'ятник для цих людей зруйнований. Тому я думаю, що, скоріш за все, напад Росії на Україну відбудеться. Це буде, скоріш за все, через Чернігівську область. І якщо вже так буквально думати, да, то ці от Корюківки повинні бути тоді руйнування. Або руйнувань там може і не бути, може, це мені так просто показали, щоб я більше зрозуміла, що вони мені хочуть сказати. Скоріш за все, показали, що напад буде з Чернігівської області на Чернігівську область у напрямку, якщо брати, да, від кордону, у напрямку, куди йде е, ця Корюківка. Ця Корюківка. Я можу сказати отак. Я, правда, не знаю, як там зараз, чи були вже ці рашисти в Корюківці, чи є вже там руйнування. Не можу сказати, чи є зараз, чи нема. Ну, якщо немає цього, то, мабуть, це саме про це, про цей напад, який